Мене іноді питають: о, так ти професійно займаєшся жонглюванням? Ні, я не професійно займаюся, я зараз тільки навчаюсь. Техніки жонглювання для мене важливо це те, наскільки ми беремо під контроль свою увагу, наскільки ми входимо в стан ясності, спокою і можемо розвивати свою усвідомленість. Технік дуже багато, але на що фокусувати усвідомлено свою увагу? Саме я стараюсь людям донести про це, що ми розвиваємо через тіло свою усвідомленість. Дуже важливо через тіло почати повернути свою увагу, витягнути застрявшу увагу в своїх емоціях, думках і потім почати усвідомлено керувати своїм розумом. І це дає нам багато енергії, дає ясності, спокою, покращує інтуїцію. І техніки, вони допомагають дуже швидко це зробити. Бо неможливо відвлікатись на думки про минуле, про майбутнє. Ми можемо саме завдяки цим технікам повернути собі енергію, збалансувати себе і збільшення ресурсу вже міняти свою ситуацію в житті. Самі техніки жонглювання, вони дуже класні, але куди ми рухаємось через ці техніки? Для мене саме цінне – це покращення роботи мозку, розвиток усвідомленості і при цьому повернення стану своєї юності, коли ми відчуваємо себе молодими. Мені п'ятдесят років, але мені вже п'ятдесят років, але я не відчуваю, що мені п'ятдесят, чесно. Чому? Я не застряг тільки в практиках медитації, я працюю з тілом. І коли ми працюємо над розумом і над тілом, тоді дуже цілісно ми рухаємось по життю. У нас і здоров'я покращується, і при цьому є зріст в розвитку своєї усвідомленості. І, до речі, я записав п'ять уроків для новачків, щоб навчитись повертати свою увагу в тіло, набиратись ресурсу, знімати напругу з нервової системи і почати робити перші кроки для збалансування внутрішнього стану. Ви зможете проходити свої внутрішні стани, ви зрозумієте, як проходити свої внутрішні стани. Ті навички, котрі ви получите саме на цих п'яти уроків, вам дадуть вже дуже багато розуміння, як керувати своїм розумом, своїми емоціями, своїми почуттями. Якщо хочете приєднатись, пишіть мені в директ або заходьте у шапку профілю.